Рідненькі, покажу сьогодні дуже смачний, дуже прикольний та незвичайний рецептик курячих крилець, затушених у пиві. Це надзвичайно смачно, надзвичайно прикольно, підійде до будь-якого гарниру, дуже смачно та дуже цікаво. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, а я швиденько розкажу та покажу, що потрібно для цього надзвичайного смачненького рецептика. Поїхали? Рідненькі, перше, що я роблю, нарізаю звичайну цибулю тоненьким напівкільцем. Цибулю перекладаю в якусь тару для змішування. Додаю до неї на кончики чайної, чайної ложки чорний перець молотий. Далі додаю гранульований часник, таку гарну, добру, повну чайну ложку. Далі додаю паприку копчену, також чайну ложку з горою. Та додаю п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. Перемішую все це руками, можете перемішати виделкою, немає ніякої різниці. Трохи придавлюю лучок, щоб він дав соки свої, та в нас получився такий гарний цибульово-соєвий маринадик зі спеціями. Друзі, відправляю курячі крила на дуже гарно розігріту пательню та обжарюю їх, їх з обох сторін до такої гарної золотистої скоринки по дві-три хвилинки. Дивіться, перегортаю на інший бік, крила вже підзолотилися, дуже стали гарненькими такими. Залишаю ще на дві хвилинки підсмажитися з іншої сторони. Додаю маринований лук та трошечки перемішую курячі крила, щоб вони також стали е, насичуватись смачненьким маринадом. Десь через пару хвилин додаю пиво, в мене світле, якесь німецьке, різниці немає. В мене пішло п'ятсот мілілітрів, тобто банка пива. Дивіться, яка у вас, яка у вас кількість кри, ну, крилець курячих. Залишаю так тушкуватися ще на півгодинки на середньому вогні.